Як твоя майбутня професія кондитер? Кондитер – це професіонал, який несе людям хвилину насолоди своєю працею. Це той чарівник, який творить казку із звичайних продуктів. Праця кондитера – це творчість, яка в результаті з хаосу продуктів виникають такі вироби, від яких очі відірвати неможливо.
На твої слова, шановна професія кондитер, хочу відповісти словами Максима Рильського. Ми працю любимо, що в творчість перейшла.
Так, так, ці слова звучать саме в професії кондитер, адже вона широка, змістовна, потребує багато зусиль.
Найсолодша із професій, безумовно, це моя, і кондитер знаменитий, це те, про що мрію я.
А сьогодні ми вміємо і пекти, і прикрашати, і здобутками своїми ми хочемо похизуватись.
У нас руки золоті, випічка прекрасна, і оформлення чудове, і на смак все класно. Школу добру ми пройдемо, кондитерами будемо, в Україні на конкурсах медалі здобудемо. Бути кондитером
Дивовижно,
вибрати цю професію
престижно.